Дякую. Отже, комісію розпочинаємо, засідання нашої комісії, і на порядок денний виносяться такі питання. Перше питання – це про передачу оперативного управління комунального майна. Друге питання – про затвердження програми для кривдників на 2025-2028 роки. Наступне питання – це про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Єзупільська міська лікарня». Перепрошую, четверте питання про затвердження фінансового звіту «Первинна медична допомога» комунального некомерційного підприємства «Єзупільська міська лікарня». Наступне питання про затвердження фінансового плану «Первинна медична допомога» комунального некомерційного підприємства «Єзупільська міська лікарня». Далі про затвердження звіту щодо виконання фінансового плану «Вторинна медична допомога» комунального некомерційного підприємства «Єзупільська міська лікарня». І останнє питання наше – це про затвердження фінансового плану «Вторинна медична допомога» комунального некомерційного підприємства «Єзупільська міська лікарня». Ну і останнє, напевно, буде різне, можливо, у когось будуть якісь пропозиції щодо
То ще допишіть різні.
питань. Звичайно, ми дописали.
Порядок денний.
Ми дописали, тут я дописала в протоколі. Так, які будуть питання щодо порядку денного? Затвердити, так? Добре, дякую. Отже, переходимо до першого питання. Це питання наше про передачу оперативного управління комунального майна. Отже, Оля Богданівна, що ви скажете
Ми
Проект
про це?
виготовили документи на
рішення. Проект рішення.
Проєкт рішення у мене на руках. Я з ним знайома.
Окей.
Спокійно.
Ми виготовили документи на Поберезьку школу, бо воно не мало власності. І зараз ми зробили технічний паспорт, зареєстрували за засновником, тобто Єзупільською селищною радою, і тепер потрібно передати в оперативне управління згідно вимог чинного законодавства.
Так, отже, керуючись статтями 25 і 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою раціонального використання комунального майна та належної організації роботи закладів освіти Єзупільської селищної територіальної громади, селищна рада просить проєкт рішення ось такий. Це передати оперативне управління Поберезькому ліцею Єзупільської селищної ради, будівлю Поберезького ліцею Єзупільської селищної ради, яка є за вулицею, вірніше, село Побережжя, вулиця Богдана Хмельницького за номером 11А. Передачу комунального майна, зазначеного в пункті 1 цього рішення, здійснити на підставі акту приймання передачі в порядку, визначеного чинним законодавством України, і контроль за виконанням на нашу комісію.
Якщо можна, я хочу сказати, чого цього питання не було в проєкті розпорядження, коли голова приймав, тому що нам тільки в п'ятницю скинули витяг про реєстрацію, ми вже так, щоб не затягувати, ну, щоб на цю сесію даємо, щоб їм передати оперативне управління.
Так, прошу, які будуть питання?
Дивіться, тут пише будівлю, а там і кочегарка, то й весь комплекс проходить.
Це весь комплекс, так.
Ну так, згідно документів, згідно цих, бачите, тут є загальна площа, то.
Тому що вони робили, не було документів, зараз є документи. Хто за?
Добре, дякую. Наступне наше питання – це про затвердження програми для кривдників на 25-28 роки. Ось є програма для кривдників. Завдання
Своїми словами, що то за програма для кривдників?
передбачає комплекс заходів з результатами оцінки ризиків, спрямованих на зміну насильницької поведінки кривдника, формування у нього нової неагресивної моделі поведінки у приватних стосунках.
Тобто, якщо суд визнає якогось жителя нашої громади кривдником, який здійснював насильство в сім'ї, то нам потрібно відповідно до тої програми з ним проводити
Розказати.
Проводити роботу,
так роботу.
Головне, це у судових рішеннях прописується,
відповідні роботи.
А хто у нас буде працювати по цій програмі?
що провести.
Є особа?
Ну, у нас поки що пройшов Трушик Михайло Миколайович цей.
Кривдником?
Так.
Навчання.
Ні, він пройшов навчання.
Ні, навчання.
Навчання як особа, яка може
Навчання.
Так.
Так.
втілювати в життя цю
Тобто треба було
Тут є
програму.
психолога.
Програму, так.
розподіл часу, бачите, тут є зміст і методи діагностики психоемоційного стану, діагностичні методики є, це в процесі корекційна робота з кривдником.
А що, психологічну освіту немає? Ага.
Ну, якщо, звичайно, такі кривдники в нас, але це насильство в сім'ї, це насильство над дружиною, насильство над дітьми, так?
Над чоловіком теж,
Ну,
Ну, над
то не
кого суд
чоловіком, звичайно.
вважаємо.
визнає, так.
Якщо суд присудить, так.
Але це кого визнає суд.
Так.
Так, це запобіжний такий захід.
Визнає суд, тоді ми маємо приймати ось такий тип. Так, тобто, щодо
Проходить. Там, правда, читати зараз, то знаєте, скільки часу займе.
затвердити, так, проєкт
Ну, ця програма,
Ну, є типова
рішення,
я думаю, що це по типовій, те, як всі розробляють по
програма, так.
це всі так,
Так.
типовій, так.
затвердити програму для кривдників на 25-28 роки.
Вона і буде в громадах.
Програма додається, координацію роботи щодо виконання програми для кривдників на 25-28 роки покласти на центр надання соціальних послуг Єзупільської селищної ради і контроль за виконанням наш. Так, наступне питання – це питання про затвердження фінансового звіту первинна медична допомога.
То не наш контроль, а комісії, бачите, головного, то не наш.
З питань прав людини, законності, так, перепрошую. Про затвердження фінансового звіту первинна медична допомога комунального некомерційного підприємства Єзупільська міська лікарня Єзупільської селищної ради. Фінансові звіти вони подали, все ось тут є. Щодо фінансових звітів, хто бажає, може собі переглянути фінансові звіти. Будуть питання?
А Ганна Михайлівна що?
Анна Михайлівна на роботі. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Єзупільська міська лікарня, про затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Єзупільська міська лікарня, враховуючи рекомендації постійної комісії селищної ради з питань бюджету, фінансів і податків, Є проєкт рішення, щоб підтримати, тобто затвердити і підтримати, звичайно, затвердити на сесії звіт щодо виконання фінансового плану первинна медична допомога комунального некомерційного підприємства. Так, те саме буде питання стосуватися фінансового плану, теж первинна медична допомога. Затвердити фінансовий план щодо виконання фінансового плану первинна медична допомога зі змінами. Зміни додаються. Наступне питання – це про затвердження звіту щодо виконання фінансового плану вторинна медична допомога. І також є вторинна медична допомога, фінансовий план зі змінами. І те зміни додаються. У кого які будуть питання щодо цього? Нема. Підтримати, так?
Ну так, нічого немає.
Добре, дякую. Так.
Ну, підтримуємо, всі підтримуємо, не було ніяких пропозицій.
Ми підтримуємо. Так, прошу, всі наші питання, які тут були.
Вичитано. То все медична.
Так, всі медичне.
Ні.
Медичне.
Медична.
Медичне.
Дивіться, це окремо мало вийти. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства Єзупільська міська лікарня. Що за проект рішення тут є?
Зараз гляну.
Бо це, що ми затверджуємо, то воно є типове, що квартально там лікарня
Ну так,
Ага,
здає якісь
так.
є.
звіт.
Угу.
Є зміни. Так. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Єзупільська міська лікарня. Внести зміни до програми розвитку фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Єзупільська міська лікарня Єзупільської селищної ради. А саме, доповнити план заходів програми розвитку та фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Єзупільська міська лікарня на 2021-2025 роки розділу 4 напрями діяльності та заходи програми під пунктом 12 з відповідним обґрунтуванням у таблиці наступного змісту. Отже, тут мова йде про розробка, виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, технічної інвентаризації та реєстрації права власності на будівлі, технічної інвентаризації нерухомого майна, інженерно-геодезичних вишукувань, здійснення інших реєстраційних процедур. Це мова йде про те, що вони могли,
Це щоб вони могли робити, ми вже навіть їм затвердили, просто вони ще не проплатили. Пам'ятаєте, на попередній сесії ми затверджували технічну документацію.
так, що вони мали технічну документацію.
Так, ми затвердили їм.
Так.
І ще вони будуть теж робити отак на нерухоме майно, то там будуть ФАПи робити.
Вони теж будуть робити на нерухоме майно.
Так, то що це, щоб їм була можливість це
Ну,
Для того,
робити.
але я, дивіться, бачите, тут є джерела фінансування, місцевий бюджет, а кошти, які зараз вже виділяються на цій сесії, були, бо там,
щоб місцевий бюджет, ну там вже затвердили
14 тисяч мали би виділити. А я не знаю, чи знайдуть.
почекайте, ну, а, ну так ж,
кошти, бюджетна комісія ще не засідала.
Дивіться, має бути програма спочатку.
Ну, бачите, був би зараз головний лікар, можна би було говорити, що є, бо я так з нею мав бесіду, що їй там заборгованість по зарплаті якась виникла раз, і вже їм треба.
А ви на попередній сесії не чули?
Та це на попередній сесії мова йшла.
Дивіться, я вас прошу, не перебивайте, Оля Богданівна. Ми ж вам дамо слово, бачите? Я хочу висловити свою думку, ви вже зразу чув, я не чув.
Все, так.
Просто я хотіла уточнити.
Прошу по суті.
Мені не треба уточнювати.
Василь Іванович, по суті.
По суті, дивіться, немає лікаря.
Так.
Я знаю, що в них заборгованість по зарплаті є раз. По-друге, їм треба реальні кошти за це проплатити, бо, по-моєму, там є документ. Почекайте, почекайте.
Ці кошти з місцевого бюджету йдуть.
Так, ну так з місцевого, і ми маємо сьогодні на комісії, наприклад, запропонувати на завтрашню сесію, скільки вже на це треба коштів.
14 тисяч.
Так це мало, дивіться, лікарня, той, почекайте,
Ну, ви не, ну, та й, видно, вони цього хотіли 14.
дивіться.
Мова йде не про амбулаторію, мова йде саме про лікарню, не про амбулаторію. Це не йде мова про амбулаторію.
Ну, я не знаю, ну ви зрозумієте, ну зараз йде бюджетна комісія, а ми від своєї комісії нічого не даємо.
Дивіться, бачите?
От кажуть 14 тисяч, а то правда, що є 14 тисяч? Ну ми просто, бачите, та як всюди у нас про...
Ну, та це бюджетна комісія буде це.
Я не знаю, там та ще щось костел мав, якийсь там ще щось було.
Ні, ну та там вони ж, пам'ятаєте, тоді щось там ділили ту земельну ділянку, ну я не знаю, там, ну, то їх справа, то буде костел може в суд подавати.
Щось хотіли вони, так. Документи, так, вони щось документами обмінювали.
Ні, вони вже поміряли, бо костел хотів землю тоді, а я пам'ятаю.
Так, щось хотів костел.
А Ганна Михайлівна казала, що це заходить тоді на, ну, там, де лікарня,
На їхню територію,
Так,
розумієш?
так.
так.
І там воно тоді так заглохло, то все. Тепер, якщо вони собі це роблять, ну я не знаю.
Ну, їм вже погодили, їм вже все погодили.
Та добре, що погодили, але чуєте, я говорив з Ганною Михайлівною.
Я теж мала з ним бесіду.
Ну, і вона сказала, що там в неї заборгованість по зарплаті є раз.
Ну, вони заборгованістю вирішують питання щодо заборгованості.
По-друге,
Я думаю, що вирішують.
ну та голосуємо, та все, хай буде тоді.
Добре.
Якщо там хтось десь домовився, ну але бажано було би почути людину. Ну,
Хто за?
та хай буде за, Боже, давайте за.
Та за, а буде бюджетна, та й буде дивитися, звідки гроші взяти, та й куди дати, та
Ну та але,
Вони знають, що
яку
бачите,
мають дати
заборгованість. Ну а як же ж?
я вам далі кажу, ми
гроші.
Ну та
от,
Добре.
документи треба зробити, чи як?
добре, все, то вже будемо на сесії говорити і так далі.
Добре. Щодо питання так, я хочу, ви питання.
Яке питання буде?
Зараз, зараз, так. Це у нас питання було.
Ну, зміни тут фінансування.
Ага, про внесення змін до програми розвитку фінансової це. Центр надання про затвердження положення про відділ Центр надання адміністративних послуг. Це не наше питання, але нас сьогодні хочуть з цим ознайомити. Так?
Ну так, ми хочемо вже відкривати центр надання адміністративних послуг. Для цього потрібно зробити такі організаційні заходи. Це затвердження регламенту, затвердження положення про відділ, <clears throat> також затвердити перелік адміністративних послуг і створюємо на базі старостатів віддалені робочі місця. Обов'язки ставимо на старосту.
Ну, там по тексту <laughs> зачитувати.
То наскільки я знаю, що там, по-моєму, штатні одиниці є затверджені вже на ЦНАПі, так?
Затверджений штатний розпис був ще зразу при створенні, та там є держава.
Ну так, та я пам'ятаю, так. І кошти є на це закладені зараз вже в бюджеті теперішньому.
Ну так, тоді зразу заклали були, так.
Що з тим не мало би бути
В
Так, що
проблем.
зв'язку з тим, що ми мали відкривати, заклали.
мало бути ще давно.
Там штат невеликий поки що, там керівник, державний реєстратор, Федорин наш і адміністратор.
Ну, а є ті люди, чи то ще будуть конкурси і так, коли воно запрацює.
Тепер, по-перше, під час війни нема конкурсів, а по-друге, ми керівник, то я буду, я переходжу з юридичного відділу, державний реєстратор у нас є Федорин, та він і працював, і адміністратором іде Люда Солтис з соцзахисту, просто переходить вона до нас, там людини вже не буде, буде у нас.
Ну, люди є, вже все врегульовано.
Так як вона вела ті субсидії, то все.
Ну, але то дивіться, то тепер є друга справа, якщо там люди переходять, то то місце буде заповнюватися, чи воно вже не потрібне, в зв'язку з тим, що ЦНАП запрацював.
Скільки треба ще людей?
Та я думаю, що ні, воно не буде.
Ну, ми спочатку так
Нема потреби там.
Нема потреби так.
спочатку ми не можемо визначити, будемо бачити, скільки в нас людей, як ми зможемо поки що дві справитися, бо то, рахуйте, якби у нас був окремий робочий орган, це ми могли б покласти окремо функції, наприклад, там по територіальній громаді, чи по цивільних, чи ну, по реєстрації там, на інших осіб.
Працювати. Угу.
А так як у нас структурний підрозділ, це все має робити ЦНАП. Це ми від усіх маємо позабирати і ми
Угу. Так.
Так.
маємо робити. Це і приписка, і виписка, і
Ну, та,
І паспорти,
поховання, і
а ну перелік послуг, якщо там ми розуміємо, бо приходить людина в ЦНАП,
і все люди є.
перелік послуг дуже великий, то є постанова 523, це делеговані повноваження.
ну, бо
Ну, то я не роздруковувала, бо тут дуже великий.
добре, а на ці делеговані,
Це є делеговані повноваження обов'язкові для цього. Ну і крім того, є наші місцеві послуги, які ми також надаємо. Там
ну, бо то
Я хочу глянути,
по
головне, що,
можна?
гіду, там.
Та нема
бо
А я лише...
переліку послуг.
дивіться, бо значить, якщо є,
А, нема переліку. Я думала, що є перелік.
Я не роздрукувала, бо дуже
Ну-ну-ну.
То скільки там на
великий і це.
якщо,
початок ми будемо мати цих послуг адміністративних?
Ну, основні послуги, основні. Ми хочемо так, аби, ну, це, що було по соціальному захисту, все, що було. Хочемо земельні, ці всі з кадастру, щоб люди не їздили.
Угу.
Угу. Ну це дуже добре.
Угу. Так, так.
Так.
ну так, з того і починали.
Цей, уклейка, паспорт, уклейка буде так само фотографії.
Так.
Ну, паспортні не будемо надавати, бо там треба обладнання, ми ще до
Паспорти.
Ага,
того.
Ага.
заграничного не буде, так?
Та ні
І
Ні, поки що ні.
такого, ні такого не буде, тому що
не буде ні того, ні того. Це
Ні.
треба обладнання,
вже беремо.
Там треба
так.
Угу.
мати обладнання, воно дуже дороге там обладнання.
Ясно. Угу.
Ми з того, може, з часом якось Бог поможе.
Ну,
Цей, послуги будівельні там з того даму того цілого.
то все залежить від тих фахівців, які там будуть працювати, що вони можуть зробити.
Ну, дивіться, фахівці
Ну, та то одне зробити, а друге
Наразі нема фахівців.
послуги надаються як?
треба мати. Ну.
Центр надання адміністративних послуг, будемо приймати заяву.
Які послуги, які ми надаємо, то будемо ми надавати там виконавчі органи, які, наприклад, там всі субсидії, ну так як то тепер надавалося, просто ми будемо надавати суб'єктам надання адміністративних послуг.
Тепер далі, там якісь ці послуги безкоштовні всі, чи то платні.
Будемо їм передавати. Які? Одні є платні, одні не платні.
Ну, а є розрахунок, наприклад, що ми якісь будемо кошти заробляти.
Все затверджено вже, там не треба нам встановлювати.
А що платне? А які послуги платні, як крім паспортів?
Ну, витяги там з земельного є платні, з реєстру.
Ага, з державного реєстратора.
Так.
Ну, це послуги державного реєстратора.
Так, це те, що були, вони платні, вони і лишаються
Угу.
Там є платні, там все
Ну.
платні, так.
встановлено на рівні держави, там ми ніякі не будемо встановлювати
Оплата на
Так, так.
самі.
пошті буде, так?
Так.
Можна буде оплачувати на пошті?
Ну, планувалося, що Аваль нам поставить
Ага, поставить
Термінал?
термінал, так.
термінал.
Так. Угу.
Так, бо то вони тут на Вайзені.
Це би було дуже добре, бо ми тоді хотіли, коли вони банкомат нам встановлювали, з тим розрахунком, що вони нам поставлять. Та й добре, зараз навіть податки де платити, і земельні, і на це, що було в цьому.
Угу. Це він десь у цьому приміщенні буде термінал стояти, так?
Так, в цьому кабінеті. Ну, та я не знаю, де буде стояти, але
А сам ЦНАП в котрому кабінеті планується?
тут.
Так, у цьому, так.
Тут, так.
Тут вже є меблі якісь закуплені, щось ви маєте ще?
Так, закупили меблі, вивіски мають привезти. Ну, плануємо в липні місяці це відкрити, щоб
Ну, щоб відкрили, щоб вже
Угу.
ми вже зареєструвалися, там вже як цей
було.
Угу.
зареєструвалися, все вже плануємо, щоб
Щоб вже пішло в дію.
вже пішло в
Головне
Вже почали працювати,
дію.
людям дати інформацію, щоб знали, що не треба вже їхати, аби знали.
так.
Ну, та так. Знаєте, що для того, що треба нам з усіма комунікувати, навіть з тим земельним, підписувати меморандуми з ними,
То
Так, все
їм
доки це
зробити.
листи
що треба.
Все договори.
понадсилати. Ну, цей організаційний період, то я не знаю, затверджувати вони нам технологічні картки, а ми їм, ми свої би позатверджували, ще розібратися з тим переліком, ми так в загальному це, але я кажу, треба з кожним скомунікувати, що ми будемо, як ми будемо надавати, то не такий ж простий процес, то такий треба, знаєте, трошки тривалий, і він.
До місяця буде. Так, це не простий так.
Ну, але ж ви не є першопрохідці, то знаєте, як люди роблять, пішли, запитали, взнали.
Ну та так.
То вже набагато легше, бо хто перший робив.
Ну, та люди вже по 5 років працюють.
Ну та так, звичайно, що так.
Вже і забули, як то
Та, люди вже як то
Як то
починалося.
було,
починалося, бо вже все йде зараз саме так.
та, за все накатано.
В ЦНАПі дуже багато, там страшно багато програм різних. Ну, ці адміністратори, вони там в 6-7 програмах працюють різних. І там голова такої йде, угу.
Обертом.
Ні, ну так тут має бути відповідний рівень підготовки і відповідна апаратура.
Поки ти з одного переключишся. Звичайно.
Бо тоді, як ви мені, вибачте, подзвонили за той паспорт, пояснили толком раз-раз, вже паспорт є.
Угу.
А з поліції ще лише вчора відповідь прийшла, що <laughs> взяли до розгляду, що втрачено.
Добре.
Таке.
Вже скоро паспорт не буде.
Прошу, які ще питання?
Дивіться, я ж там вам написав, що з освіти щось нікого немає, Лесі Олексіївни, а вона хоч знає, ви їй казали, не казали.
Нікого. Всі знають все.
А чого не прийшли?
А Купуй, деколи і пусто, деколи це.
Подивіться, шановні члени комісії, я вам тако, бо я маю тут частину аудиту.
Це вже, стоп, це вже.
В різному можемо приймати рішення зараз.
Ну то що, ні, ви кажіть питання, нам треба прийняти, чи ми будемо приймати в різному, чи ні.
От я кажу, бо це стосується тут багато і освіти, виявляється, що вийшло. Дивіться. Ну,
Будь ласка, питання, яке в різному, яке питання?
питання щодо ліквідації Довгівського ліцею та приміщення міжшкільного навчально-виробничого комбінату, воно пройшло без громадських слухань, що є порушення.
Я на комісію. Передзвоню. Ага.
Розумієте? Дослідження питання про реконструкцію цього корпусу, всього.
Ти допишеш?
І тут навіть є вже такий висновок.
Ти просто пиши, які питання, а там уже це.
Щось недобре, чи що?
Зважаючи, то дуже багато недоброго, зважаючи на довготривалий процес виконання реконструкції приміщення та зволікання з надсиланням претензій виконавцю робіт при виявленні дефектів, це може призвести до ще більшого руйнування.
Дивіться, якісь.
Бо ви бачите, вже йде руйнування і голова не звертався нічого. Є там, що забагато коштів перераховано, частину повернули коштів в ході перевірки. Там по вулицю цей.
А я.
Далі. Це не дорожнє покриття нас не стосується. Тепер по культурі.
Ну то просто ознайомитися.
В Стригнецькому будинку культури його...
Ознайомлені.
Ні, дивіться, бо це є питання різне, і наша би комісія могла би теж щось досліджувати.
І все, яке там заперечення. Ознайомитися.
По цих питаннях проблемних, розумієте? Бо все пишеться, що пройшла комісія, голова звітував, хоча він згідно закону тут навіть пише 2 рази в рік, він має на відкритій зустрічі з громадянами звітувати при допомозі, люди мають задавати йому прямі відповіді, і тоді вирішується питання, що він не робить.
Там всі, що по некомерційних, все це, все.
Добре, не буду я вас затримувати.
Все погодити, погодити.
Не буду я вас затримувати, я постараюся це внести в порядку денної різні сесії, бо тут дуже багато є і по земельних питаннях і так далі, і тому подібне. І дуже великі збитки зазнає громада від того, що на протязі цих 3 років, коли був аудит, не робиться. Розумієте? В Стригинецькому будинку культури нам вже обіцяв Андрій Миколайович, ну, може він схоче відповісти, тут таке його справа, що мали вже опалення запустити в будинку культури. В результаті тут є офіційний вже аналіз того всього, приміщення взагалі не рахується ніде по паперах, ніякого обладнання нема. Де воно поділося, хто це робив, от, документів нема.
Тобто по документах немає ніякого обладнання, так?
Значить,
Чи як?
значить, я не, в даному випадку приміщення є без всякого обладнання, хоча людям пояснювалося в Стринцях, що воно є.
Апаратура ви маєте на увазі, так?
Хто це робив, так само нема, бо ми не робили.
Ну, якщо є обладнання, то воно має бути на балансі,
Баланс.
То саме стосується дитячого садочка.
так? Ну, так. Якщо його нема на балансі, то нема.
То й нема обладнання.
Ну, так, а це то саме стосується дитячого садочка в Побережжі, який не є на балансі, не взятий і
То нема обладнання.
З району не прийняли.
втрачає селищна рада. То саме оренда землі під цей цегельний завод, скільки там 200 тисяч втрат бюджету.
Оренда під мехпреси, теж коло 300 тисяч втрат до бюджету, що не вкладена угода оренди. Отаке.
А не укладена угода оренди, тому що вони зараз як банкрути, та й вони мехпреси та й не працюють, нібито, але вони підпільно працюють.
Ці матеріали направлені, тут є так,
Мгм.
ці матеріали направлені в обласну адміністрацію, обласну
Ти знаєш, що вони
Вас пише?
прокуратуру і у відділення поліції.
Так, та там випишу.
Дивіться, це тільки є частина по тих питаннях, які я ініціював перевірку, а то і 200 листків паперу. І я написав депутатське звернення в відповідні органи вже в обласну адміністрацію, щоб дійсно це довести до логічного завершення.
Питання ознайомлення виявлення порушення Міністерства туризму. Ну так, коротко.
Ну, особисто я, наприклад, не можу зараз голосувати щось тут.
ознайомитися. Тепер вже дописуй наступне це
Ви бачите, як готуються ті всі рішення. Проекти дають прямо тобі зразу.
фінансового звіту.
Ми не читаємо ту програму, вибачте, по тих кривдниках чи по другому, по десятому. Отак точково раз. Ну, не знаю, ви голосуєте, то ваша справа.
Ну, програма по кривдниках, вона не передбачає, я думаю.
І я би попросив, Галина Богданівна, я би попросив, хай за відділом освіти на сесію, знову чи не буду говорити, подзвоніть її, підготується і скаже, який стан зараз підготовки до навчального року.
Ага, я ще хотіла в різному додати. Чи ще щось, Василь Іванович, будете говорити?
Ну, поки що ні.
Перлинка наша не має, буде починатися вересень, і діти не будуть наміщені далі.
Це як?
Тобто не мають вони де займатися?
Ну, вони не мають так, вони не мають певного місця, бо тому що в клубі не опалюється, вони їх кидають або до школи, в школі так як є укриття зроблені, вони там не можуть займатися.
А чого? А до що?
І зараз би в серпні вони вже мали би починати, а вони не будуть мати місця. Як там, що там? Як там в клубі, чи зробили вже той санвузол, чи не зробили, до клубу.
Вони належать до кого, перлин?
До клубу, але
До клубу. Тобто клуб не може забезпечити нормальне функціонування свого гуртка.
ну так, бо тому що так, отаке
Питання до клубу.
Та які до клубу? Це до нас питання.
А що до нас
до нас.
А що до нас
питання?
Даємо кошти.
питання?
А що до нас? Василь Іванович?
А що до нас питання?
Так ми ж вирішуємо, куди кошти направляти.
Та при чим кошти направляти?
Ну, дивіться, кошти якісь там є, але там дуже багато йде опалення, і діти не мали, ну таке, того року не було, бо не мали санвузла, діти холодно бігати, ну таке, перебулося.
Тут не кошти, тут мова йде де приміщення, а не кошти.
Так.
А зараз як би воно мало бути?
Ну пиши, давай пиши, розглянути питання щодо.
Чи той зал маленький вже віддати би вони були, але той зал з таким урахуванням, що мав би Карітас щось там ще щось брати, щось робити, щось таке ми узгоджували. Ось, потрібно якось то, бо тому що то багато дітей ходить на танці, діти розвиваються, роблять гімнастики різні, і так би воно було і надальше.
Ну, дивіться, та діти всюди, діти, от, я не знаю, ваше в Єзуполі, а у нас в Криниці взагалі діти не мають куди піти. Крім прутів.
Скоро люди будуть мати де піти, Василь Іванович.
Так, бо тому що
Це так виглядає, якщо вони не будуть мати де займатися, то все розвалиться, вся та робота.
Ну, дивіться, до речі, я вам скидав депутатську групу. Це є постанова уряду вже, що дозволяється школам, наприклад, здавати там в оренду погодинно приміщення.
приміщення, так?
Це і дуже добре, бо на цій підставі, бо я пару разів до директора підходив, він типу не може, не то не сьо.
Угу.
На цій підставі можна таке робити, і хай діти займаються.
Ну, дивіться, у нас в школі
Але це якщо під оренду, значить треба, щоб хтось оплачував за цю оренду.
Ну так чекайте, так ми,
Рада.
Ну.
дивіться, так ми і заплатимо.
Ну так ми і заплатимо. Ну, а як, якщо ми хочемо, щоб наші діти мали доступ до тих послуг, то треба і за це заплатити. Треба давно створювати ті, от ми створили там громадська організація, то «Червоне серце» тільки на війну збирає. А так люди можуть, от я хлопцям завжди пропоную.
Ну, та чекайте, громадська організація «Червоне серце» створилася сама.
Створилася сама. Так.
Це громадська організація,
Нічого до нас
Так,
і вони чим хочуть,
немає
вона нічого
тим
відношення.
не має.
займаються. І молодці, що вони тим займаються, Василь Іванович.
Так. Це їхня справа, куди вони будуть кошти,
Ні, ну так, але почекайте.
А ви маєте на увазі іншу ту, молодіжну, так?
бо це їхнє.
Ну та най буде молодіжна, та зараз.
То молодіжна при клубі так само.
То інакше.
Молодіжну, ви самі знаєте, як молодіжну кидають туди-сюди і,
Ну так це хто? Це ми кидаємо, ми затверджуємо їм одне,
ну, та,
Ні, їм дали там приміщення кирпічне.
друге, третє. Ну так ми піддали, сказали, і умови поставили, які маємо право заслухати.
їм дали той штаб, який використовували, який відкрився при початку війни. І там вони збираються, так ви знаєте це правильно, так. А то, що вони Ощадкасу віддали на Карітас.
Так.
Так.
То там такий вхід з вулиці, так?
Так, з вулиці.
Ощадкаси так.
Ну,
І молодіжна рада також немає.
А вони там поряд.
Хоча ми розглядали дуже багато кінотеатр, який був, там щось є в кінотеатрі.
а що там таке?
Там воно щось є, молодіжний центр, щось там під щось там є.
Католицький якийсь чи?
Не католицький, а якийсь навіть такий по документах.
Мова йде про...
Про наш кінотеатр, який стоїть вже роками.
Ну то там де базар.
Всередині ще трохи та й впаде, як до
Де костьол?
Ну, але там і займатися, як вони там будуть, там, як вони там опалювати будуть зимою, то нереально.
лікарні йти. Так, там дуже багато, так. Там, а воно роками стоїть, воно так, воно як пропадом іде.
Чуєте, ну а от вернуся до...
Це там, де костьол?
Так.
Ні. А, так, костьол на горбі, а то збоку зразу,
Так,
Ну.
так, так.
Вернуся до клубу. А в клубі от діти не можуть займатися через що?
Не було тоді дуже багато палити, треба було включати, то треба так, щоб діти прийшли, то годину, щоб було, щоб напалилися, діти вже прийшли, би були вже
Опалення. Так.
Так, щоб було так.
тепленько. Так, ну і не було санвузла.
А ви є санвузел?
Вже так, я не знаю, ну ми поставили, але чи він вже дійшов до пуття, я цього не знаю.
Зараз?
Ну як ми гроші виділили, але куди воно буде витікати, то хто його знає.
Чи він вже зафункціонував.
То вже друге питання.
Тож каналізація.
Ну, то треба нам просто поінтересуватися, як він запрацював, не запрацював, бо там і вода, і стьоки ті всі, то ж якось.
Ну та ми ж знаємо, ми так само живемо вдома, правда?
Ну так, так, так.
Що десь то треба вивозити, десь то треба дівати.
Ну, а от, наприклад, годину приміщення прогрівається годину, діти займаються теж десь до півтора години, так?
Ну, то велика, так, але то
Година-півтора, ну, знаєте,
Ну,
велике приміщення, його опалити, воно...
Ну та більше займаються, бо їх там три групи чи чотири.
то є чотири групи, чотири групи, то я замовила, так.
Так, так, то є багато. І то велике приміщення, то їм би
То два рази на тиждень, то так ніби два рази на тиждень мало би добре палити.
а вони не займаються. І всі чотири групи вони займаються всі в один день, якби приходять діти до того.
Ну так, два рази на тиждень, так.
Вони тільки мають різні години, так.
Так.
Називається що, вівторок, п'ятниця чи вівторок, четвер?
Вівторок, четвер.
Ну, то цікаво, що буде дешевше, чи пропалити тих 2 дні в тиждень, чи шукати інший спосіб і от, платити оренду, наприклад.
Може дешевше вийти навіть оренда, ніж цей у школі.
А тут, в приміщенні ЦНАПу, <laughs> діти можуть займатися? Це за малий зал, там є.
Ну, та це, по-моєму, якось так воно називалося,
Це треба якось.
Це будуть брати, це будуть брати.
як для молоді то мало робитися.
Тоді дуже багато,
Ну, казав голова, що це би мав бути приміщення для молоді, що могла би молодь заходити.
ну,
Але зараз як воно йде?
таке приміщення опалити набагато
Нічого не казав голова?
Але там ще по тій стороні є.
легше.
Там є ще кухня
Так.
Ну.
Чекайте, та, по-моєму, ще опалення не запущене було.
третя.
Чи було запущене?
Тут опалення на світлі. Я знаю, як воно.
Опалення на світлі там.
Та там теж пишеться на ЦНАП, скільки пішло лишніх коштів.
Ну там є ще, там є такі трошки менші, але та сторона теж має такі приміщення, що могло би і цей, могли би там діти займатися.
Чи такий дозвіл є, чи можливо таке в ЦНАПі це робити? Це ж ціле приміщення ЦНАПу йде. Так?
Ну, в принципі, так.
Ну, та за рішенням органу управління все можна, <laughs> якщо буде такий дозвіл,
Ну,
Та як воно не буде мішати.
то і можна, ну, якщо воно не буде мішати роботі ЦНАПу.
воно не буде так, не буде заважати.
Це як, але як буде музика тут гриміти,
Бо якби не...
Або по-іншому, чого?
то
Ми можемо, наприклад, орендувати цей спортзал у школі. Тоді треба
Спортзал має всі 5 днів повністю зайнято.
повністю зайняти.
так,
Так, так. Всі 5 днів, бо тому що ми це Ну, є різні там,
Чим зайнято?
Добре.
та баскетболи грають.
А цей, а тоді там, яке там, не їдальня, що там, сцена і оце.
П'ятий кабінет, це укриття.
Актовий зал, так?
вони та як
Актовий зал той.
Це укриття.
укриття.
Ну, то в укритті і можна займатися.
Ну, там, ну, відки я знаю, там теж щось
Я думаю, там чи
Ні,
напевне є.
місце стоїть?
там, де ми коли раніше сесії щось мали.
Так, то п'ятий кабінет, так.
П'ятий кабінет, ну там нормальне воно приміщення таке.
Ну, нормально, там ще гімнастика є, знаю, що жінка винаймала, гімнастику проводила.
Ну, але то можна узгодити, подивитися, що
Та
Не, щось не
там.
ми нормально будемо займатися.
може було.
Там
Чуєте,
Тепленько, не треба тут додатково
тепло, там нічого не треба,
я взагалі,
опалювати,
тільки
дівчата, не
нічого.
оренду оплачувати, ніж зараз палити великий клуб,
розумію.
Так.
яке воно високе, і це, і діти.
Я не розумію, до чого ми
І крім того, туалети на місці, все є.
Ну, розумієте, дивіться, перлинка
догаздувалися. У вас світло горить в Єзупіллі чи в Єзуполі?
А для чого?
заліплена задумом.
Немає?
Літо на дворі.
Літо на дворі ми ж відмінили, щоб не це.
Бо я дивлюся, рожник світи, тут
Ну, а на що
А на що нам світити?
світло. Ні, та добре,
дурно кошти витрачати?
Це кошти?
що дурно, добре, що це кошти, а на що вони підуть, економія тих коштів?